Я можу.
Валентин Анатолійович, ви знаєте, яка в країні е, суспільно-політична ситуація?
Знаю.
Е, ну, ви ж знаєте, що ми очікуємо вас вже практично на протязі трьох місяців, щоб ви прийшли до людей, щоб ви могли якось покаятися, щоб ми не верталися до того, що ви вже говорили. Ми скажемо, що якби, що вирішує громада. Громада вирішила, що ви є одним з тим показником. Та послухайте мене до кінця.
Володя, Володя, послухай мене. У мене совість чиста.
Руки без крові, так?
Так, перед людьми в мене совість чиста. Я всі три роки працював на розвиток.
Угу. Та ми не про працю вашу, ми зараз не оцінюємо вашу професійну діяльність. Є в країні ситуація, йде війна. Ви є зараз в злочинній владі, яка знищує народ. Є звичайна вертикаль, тут всі це розуміють і всі це бачать, розумієте? Тобто ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію. Алло, ви мене чуєте?
Я, я можу ще раз сказати, що в мене совість чиста перед жителями нашого краю. Я всі три роки працював і продовжую працювати на розвиток.
Та ми ж не про вашу роботу, Валентин Анатолійович, вашу роботу оцінять депутати. Народу це не цікаво.
Я тільки розбудовував.
Та ви, ми ж знаємо, який ви розбудовник. Космічні кораблі полетіли з Тернопільщини, вона освітлена з космосу видно. Ми це все знаємо, але зараз є війна в країні. Ви знаєте, що є війна в країні? Партія регіонів воює проти людей.
Слава, слава Богу, що війни поки немає.
Ага, ви не бачите, що є війна?
Що війни не буде.
Та людей вбивають, Валентин Антонович. Люди гинуть.
Що війни не буде.
Десятки людей вже загинуло, сотні по тюрмах, тисячі ранених.
Володя, коли ми зустрінемося тек на тек, поговоримо з вами, я вам деякі речі порозказую, то
Так? О.
Ти сюди прийде.
чого, чого ви не знаєте.
Так. Валентин Антонович, тет на тет це є з моїм народом, з Тернопільщини, ви як голова, ми вас запрошуємо на дванадцяту годину в неділю віче біля пам'ятника Степану Бандері.
Я трошки зайнятий, я тільки слухати кажу.
Ви приходите до народу, ви звітуєте перед людьми, ви кажете, що ви виходите з партії регіонів чи не виходите. Тобто, бо це є ваша думка. Але ви маєте розуміти, що ви є одним з подразником суспільно-політичної ситуації в області. Валентин Антонович, так?
Володя, я з партії не виходив і не буду виходити.
Зрозуміло, ви підтримуєте злочинний режим, ви ще раз на тому наполягаєте.
Ні разу вам ніколи не говорив, що ви виходили з партії.
Та чому ви мені можете сказати? Бо якщо б моя партія зараз розстрілювала людей, ви б мали це повне право. І я би вийшов з такої партії.
Що ви людям погрожуєте, щоб з партії виходили?
Та не в погрозах справа, Валентин Анатолійович, суспільна політична ситуація в державі вимагає від будь-якого мужчини. Ви мужчина?
Прийняти рішення.
Прийняти рішення, чи ви з бандою, чи ви без банди.
Хочете демократію збудувати в країні?
Валентин Анатолійович, війна! Ми хочемо збудувати найкращу демократію, яка в Європу піде. Валентин Анатолійович.